Частина зброярів С Ш А, вони є прихильниками або навіть е, безпосередніми членами республіканської партії, і вони за те, аби надавати озброєння Україні. Засновник американської оборонної компанії Anduril Industries Палмер Лакі заявив, що Сполучені Штати Америки повинні надати Україні необхідну зброю для перемоги. Про це він написав у своїй соцмережі X. Він також заявив, що озброєння його компанії допомогло знищити російську військову техніку на сотні мільйонів доларів. Сполучені Штати повинні надати Україні інструменти, необхідні для перемоги. Це найшвидший шлях до миру, так чи інакше, написав Палмер Лакі. Він також розповів, що обладнання і люди його компанії були в Україні вже через два тижні після повномасштабного вторгнення Росії. Американська компанія Andu, Anduril Industries спеціалізується на розробці та виробництві передових оборонних технологій, автономних бойових систем, а також рішень у сфері кібербезпеки та штучного інтелекту. Вони виробляють ряд провідних безпілотних літальних комплексів.